Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія НАВІФАРМ ТЕХ. Сьогодні ми знаходимося на Одещині, у великому підприємстві, в якому землі розкидані по всій Одеській області. Встановили обладнання, наш бюджетний автопілот від компанії Topcon на трактор 8330 John Deere. Трактор не має підготовки, відповідно встановили електроруль, монітор, антенну і систему на RTK-сигналі. На дах трактора змонтували антенну, яка знаходиться на передній частині даху. До цього стояли і по цей день стоять антена з курсу вказівника, антенна з системи виливу даного агрегата. Відповідно, ще й наша, да, виглядає так космічно трохи, але вони одна одній не мішають. Відповідно, встановили електрокермо з кнопками, де можна натискати автопілот, авторозворот і тому подібне. Встановили монітор 10-дюймовий наш, на якому це все відображається, і це основна частина, да, автопілоту, як пульт управління. І встановили модем RTK на дві сімки, на два модулі, от 4 антени під'єднані, тому що кожна сімка бере дані з двох баз різних. Це дається віддалений доступ, через Ethernet подається на монітор, відповідно, не Wi-Fi, а стабільне інтернет-з'єднання. Все зашили плюс-мінус в обшивку трактора, так, щоб не було нічого лишнього. Відповідно, дане обладнання може переставлятися на іншу техніку, воно універсальне. Тому, ну, така задача була поставлена, ми її зробили. Далі там буде відео, як це все виглядає в роботі, в полі, в робочих умовах. Тому, якщо у вас стоять схожі задачі і ви думаєте, як їх вирішити, з яким постачальником, яке обладнання вибрати, ми з радістю вам розкажемо, поможемо, продемонструємо і разом будемо ставати успішнішими. Тому звертайтеся у всіх месенджерах, у соцмережах до нас, і ми надамо вам цінну інформацію, яка вам зекономить гроші і дозволить не зробити помилок. Тому до зустрічі, друзі.